Електронний квиток для пільговиків у приватних автобусах планують впровадити в Івано-Франківську. Роблять це для того, щоб підвищити якість послуг у громадському транспорті. Деталі у наступному сюжеті.
Вже незабаром у приватному транспорті планують встановити валідатори. Це дозволить пасажирам із пільгами користуватися карткою «Галка» для проїзду.
Люди будуть заходити в приватний автобус, будуть прикладати свою картку. Відповідно, ми будемо бачити кількість людей, яких ми перевезли, і в кінці місяця будемо відшкодовувати згідно того тарифу на одного пільговика, який ми, відповідно, приймемо на виконавчому комітеті.
Спершу оплатити проїзд карткою зможуть лише пільговики. У перспективі нею зможе скористатися кожен пасажир, додає Михайло Смушак.
Даний валідатор буде працювати тільки поки що на пільгового пасажира, тобто не можна буде скористатися і оплатити карткою «Галка» за проїзд, так як це є сьогодні в тролейбусах і автобусах нашого комунального підприємства, а тільки буде працювати поки що на валідацію пільговика. Відповідно, маючи вже точну кількість пільговиків, які ми перевозимо, ми будемо відшкодовувати в кінці місяця даним приватним перевізникам. Це буде перший такий етап. Очевидно, наступним етапом буде вже впровадження повноцінної оплати.
До міських посадовців мешканці неодноразово зверталися зі скаргами на приватних перевізників. Саме тому вони й вирішили запровадити нову систему.
Найбільше скарг мешканців, особливо тих, які є пільгових категорій, було те, що приватні перевізники привозять три, відповідно, пільговики, відповідно, інших пільговиків не беруть. І пільговики інші повинні платити тоді, як і інші, відповідно, мешканці. Тому ми довго йшли до цього моменту, до цього процесу, провели відповідні перемовини, провели відповідні підрахунки.
Мешканці підтримують цю ініціативу. Сподіваються, що з новою системою пересуватися містом стане комфортніше.
Для таких, як я, це дуже добре.
Ну а тепер то дуже добре для пенсіонерів з нашою пенсією.
Тому що можна дешевше їздити. Там так п'ятнадцять гривень, а так виходить десять з галкою.
Запровадити електронний квиток для пільгових категорій у приватному транспорті Івано-Франківська планують вже до кінця вересня цього року.